Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я повернулась. Справа в тому, що деякий час я подорожувала, була, так би мовити, у відрядженні, але все коли-небудь закінчується. Я повернулась на базу і готова повернутись до в'язального життя і життя на Ютубі. Я розумію, що мені ще треба здати декілька авансових звітів по моїй подорожі, по моєму відрядженню на тему декількох спільних проєктів, в яких я приймаю участь і які продовжувались, незважаючи на те, була я на місці чи в дорозі. Не по всім спільним проєктам мені є з чим звітувати, але то таке. Я збираюсь надолужити те, що можливо, і обіцяю не сумувати за тим, що неможливо наздогнати або відновити, тому що в дорозі я загубила одну зі спиць з набору тріо, а ще пошкодила волосінь на одній парі нероз'ємних спиць. Але то дрібниці, бо як довело життя, що все, що ми зможемо відновити, не варто нашого суму. Справжніх приводів для суму у нас вистачає, тому що війна триває, і іноді дуже важко повернути себе до в'язання, а ще важче до того, щоб щось знімати. Але те, що для нас важливо, треба робити. Треба робити, незважаючи на сум та труднощі, або навіть всупереч. І це я кажу тому, що нещодавно натрапила на коментарій якоїсь заболотної шмари. Не зважайте, то не я так себе зганьбила, кажучи про них, то вони самі так себе називають, а хто я така, щоб їм заперечувати? Тому саме якась заболотяна шмара дивується, яка ж це в нас війна, що в нас вистачає сил та натхнення щось творити та ще й казки розповідати. Звісно, їм би хотілося, щоб нас би взагалі не було. Або щоб ми жили у таких же болотах, як і вони.
Але не дочекаються, тому що в нас вистачить сил і ворога розбити, і щось цікаве зв'язати, і гарну казку розповісти. І от саме з цією думкою я хочу прийняти участь у спільному проєкті, який на днях оголосила Юля Мілєєва, хазяйка капсули в'язальної. Завершилася капсула на осінь, але ж іде справа до зими. Треба утеплювати близьких, рідних, коханих. І я вважаю, що саме спільний проєкт «Зимова капсула» – це якраз той майданчик, де можливо зібрати мою мозаїку. По-перше, з 5 різних виробів, а по-друге, з декількох спільних проєктів, тому що те, що я збираюся в'язати у цій капсулі, буде зібрано з окремих деталей, які будуть вив'язані в інших спільних проєктах. Основу капсули на зиму я збиралася розпочати в'язати у спільному проєкті «Чудо в смужку». І збиралася, збиралася і не зібралася. По-перше, тому що я поїхала у відрядження. А по-друге, якщо хтось дивився мій вступ у «Чудо в смужку», то у мене там не вистачало однієї ниточки. І ось поки я блукала, в додаток до пряжі, яка в мене була, ось ще таке блискуче, знайшлась ниточка, яка була мені потрібна. Мені був потрібен пухнастик, і він дуже співпадає з температурою моєї, тепер, скажімо так, капсули, мого дива в смужку. Ну, чомусь мені важко казати чудо в смужку, мені легше казати диво в смужку. Тобто, моє диво в смужку я буду в'язати для спільного проєкту «Чудо в смужку», але я даю 100%, що я не встигну. Ну, тому що я проблукала десь весь час. Але я хоча б розпочну, щоб світ побачив мої смужки і відзначив, наскільки вони в мене дивні, наскільки вони схожі на чудо. А оскільки капсула на зиму буде тривати аж до кінця року, тобто є 2 місяці і ще й хвостик невеличкий, тому я сподіваюся, що я встигну вив'язати цей плечовий виріб у капсулі на зиму, тому що, по-перше, я хочу вив'язати гарну річ, по-друге, я хочу утеплити людину, яка буде поруч зі мною весь цей час, тому що я зрозуміла, що дуже важливо вчасно робити примірки, тому що з капсулою на осінь я дуже багато розпускала, перев'язувала, тому що в'язати на відстані все ж таки важкувато. Тому я буду в'язати оцей виріб на матусю, яка поруч, буду міряти. І сподіваюся, що я встигну хоча б до Нового року вив'язати цей виріб. А ось додаткові аксесуари я буду вив'язувати в інших спільних проєктах. По-перше, мені треба вив'язати рукавиці. Бачите, співпадає тон, тобто підійде до капсули. І оскільки ниточка Lana Gold, вона товстенька, я сподіваюся, що я встигну вив'язати ці рукавички у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», тому що я там дуже запізнююсь, нічого не встигаю. До того ж, мені треба вив'язати ще й головний убір. Я підготувала ниточку, підходящу до капсули за кольором, але я не впевнена, розпочну я її в'язати у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» чи вже в шапкоманії від Раїси, тому що я не встигаю. Так, у мене прогули. Зазвичай тих, хто багато прогулював, залишали на осінь. А вже осінь. Тому мене треба залишити на зиму. Аксесуар для ніжок у цій капсулі ще під великим питанням, тому що в мене нема підходящої ниточки, і я ще не вирішила, як буде виглядати капсула в цілому, тому що в мене, як то кажуть, є таке невеличке питання з аксесуаром для шиї. Справа в тому, що Юля ще не оголосила на початку жовтня спільний проєкт «Зв'яжи капсулу на зиму», а я вже розпочала один із аксесуарів. Я розпочала шарф в шаленому тижні стартів жовтня з думкою про те, що цей шарф я встигну вив'язати або в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», Або в спільному проєкті «Чудо в смужку». Ну, тому що він буде смугастий. Тут ниточка смугаста. І я розпочала його в жовтні. Капсула_на зиму тоді ще не розпочиналась, але у цьому сезоні саме для зими Юля вигадала послаблення, що капсула може бути неповною. Ну, в тому плані, що якщо хтось не в'яже шкарпетки, можна вив'язати, скажімо, дві шапки. Чи може хтось не в'яже шарфи, можна вив'язати дві пари рукавичок чи три пари шкарпеток. А у мене, я так гадаю, буде можливим зробити неповною капсулу за рахунок оцього вив'язаного рапорту. Ну, будемо вважати, що оці ось, зараз подивимось, скільки тут вив'язано, 8. Оці 8 сантиметрів не будуть враховуватись у моїй зимовій капсулі. Ну, не хочу я розпускати, знову розпочинати, тільки для того, щоб весь виріб був розпочатий в капсулі на зиму. Будемо вважати, що оці 8 сантиметрів – це зразочок. І ми їх не будемо враховувати, тому що шарф ще в'язати і в'язати, і бажано ще якось встигнути вив'язати його до кінця року. Тому що ні в шапку 5 за 5, ні в чудо в смужку. Я не встигну його вив'язати. Він, по-перше, він довгий, великий, а по-друге, мені ж треба вив'язати ще за жовтень у мене є борги. І шапки, і шкарпетки. А закінчуються проекти вже в листопаді, я не встигаю. Я так реально дивлюся на цю картину. І цей мій смугастик, я його в'яжу. Вірніше, оце все, що я встигла зв'язати до подорожі. І тепер я хочу до нього повернутися, в'язати далі в рамках спільного проєкту «Капсула_на зиму». А ось цей шматочок ми не будемо враховувати. До того ж я, як то кажуть, не впевнена, що і все це встигну. Будемо в'язати в задоволення. А що встигнемо, то час покаже. Ось таку історію я бажаю вив'язати до кінця року про червоне та чорне, про любов та журбу, для того, щоб навіть в умовах війни Мати можливість для творчості, для того, щоб вив'язати щось гарне і тепле. Але була там фраза у тому повідомленні, яка мене зачепила. Що щось ви дуже погано стараєтесь, що ще не перемогли. Ну, стосовно себе, мабуть, я згодна. Я згодна, що, мабуть, треба старатися більше. Ну, в рамках можливого, те, що я можу. Тому, як би зухвало це не прозвучало, я сподіваюся, що я зможу вив'язати не одну капсулу, а дві. Не одну історію, а дві. І друга історія – це буде казка для стійкого нашого захисника. Не знаю ще для кого, але я планую, що в мене з'явиться ще одна капсула. Я збиралась спочатку вив'язати жилет для коханого захисника в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Але хазяйка спільного проєкту Тамара не дозволяє створювати мозаїку зі спільних проєктів. Тобто для спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка» існує заборона поєднувати вироби у різних спільних проєктах. Тому в рамках спільного проєкту «Зв'яжи капсулу на зиму» я хочу подвоїти свої зусилля для нашої перемоги і зігріти якогось нашого захисника жилет. Це для шапки я придбала, а це шкарпетки. По-перше, Юля дозволила, щоб капсула була неповна, але я сподіваюся, що я ще вигадаю що-небудь підходяще для захисників, або докуплю таку пряжу і зв'яжу баф, або знайду більш товсту і зв'яжу балаклаву, тому що Оксана Левчук, хазяйка спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», буде в'язати балаклаву, і вона мені розповіла, яка ниточка краще підійде, як її в'язати. Я вже замовила ниточку потрібної товщини і хочу спробувати. Вийде в мене балаклава чи ні, не знаю. Шапка вийде точно. І знов шапку я буду в'язати або в «Зв'яжи шапку 5 за 5», або в шапкоманії. Шкарпетки в шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. А жилет розпочну в капсулі на зиму.
Тому що саме з нашими захисниками зараз пов'язана і наша любов, і наша журба. Тому я вважаю, що буде дуже доречним підтримати хлопців, зігріти їх своїми виробами, своїми руками, так би мовити. Тому що головне зараз це наші захисники. Без них не буде ні нас, ні нашої творчості, ні нашої любові. Тому я збираюсь посилити мою діяльність до перемоги і на заздрість тим істотам на болотах, і підтримати військових, і попіклуватися про своїх рідних та близьких. Ось так буде поєднана і турбота, і кохання з краплинкою журби, тому що навіть наша перемога буде зі сльозами на глазах, на очах, але все одно вона буде, я в це вірю. І закликаю вас вірити в нашу перемогу і намагатися наблизити її в межах ваших можливостей. Приєднуйтесь, в'яжіть для захисників, в'яжіть для своїх рідних та близьких. Будемо разом утеплювати наших рідних, бо це найкраще, що в нас виходить. Побажайте мені успіху, а я бажаю вам мирних часів, спокійних днів і наближення нашої перемоги. До зустрічі!